На початку сесії депутатам прозвітував голова облради, наголосивши на основних досягненнях своєї роботи на чолі депутатського корпусу.
Головним нашим набутком є те, що, незважаючи на приналежність до тих чи інших політичних сил, ми зуміли об'єднатися заради спільної мети – зробити життя в нашій області кращим. У дві тисячі одинадцятому році нам вдалося трансформувати роботу депутатів всіх рівнів у більш демократичне русло. Своїми відкритими та злагодженими діями ми змогли згуртувати своїх колег-депутатів усіх місцевих рад, міських голів.
Далі мова йшла про соціально-економічні перспективи області на наступний рік. Від змісту програми розвитку безпосередньо залежить, якими стануть основні вектори життя Житомирщини вже через декілька тижнів.
У промисловому виробництві прогнозне збільшення у дві тисячі дванадцятому році обсягів в усіх галузях промисловості дозволить забезпечити зростання по промисловості в цілому на шість і дев'ять відсотків до очікуваного у дві тисячі одинадцятому році. В агропромисловому комплексі на дві тисячі дванадцятий рік проектом програми передбачається зростання обсягів виробництва валової продукції сільського господарства на один і дев'ять відсотків. Щодо будівельного комплексу та розвитку транспортної інфраструктури, то у дві тисячі дванадцятому році обсяг виконаних будівельних робіт у фактичних цінах досягне п'ятсот тридцять мільйонів гривень, що на сім відсотків більше очікуваного у дві тисячі одинадцятому році.
Все те, що передбачено в програмі соціально-економічного розвитку, воно все вивірено, вивірено з життям людей наших в селах, в селищах, в містах, районах області, для того, щоб врахувати всі ті болючі питання, які ми повинні вирішувати в слідуючому році.
Обговорення програми багато часу не зайняло, тепер настав час для її виконання.
Нам потрібно дружно будувати свою область, і це передбачено у цій програмі і до п'ятнадцятого-сімнадцятого року. Я особисто цього дуже хочу, страшенно хочу. І я знаю, що тут немає байдужого депутата і кожного присутнього теж ми це хочемо. Але ця програма і стратегія, яку ми вам подали, вона нами вистражена разом з вами. Я вас прошу за неї проголосувати.
До нового року депутати зберуться ще один раз, аби прийняти бюджет області. Щоправда, до цього головний кошторис держави повинні затвердити у Верховній Раді.